Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. В Україні продовжується мінлива погода і на цьому тижні навіть очікуємо на надходження циклону. Отже, протягом наступних п'яти днів в нас переважатиме поле зниженого тиску. Знову будуть проходити дощі з грозами, місцями навіть значні дощі, і температурні показники продовжать коливатися. Зверніть увагу на мапу опадів. На цьому тижні їх буде дещо більше. Вже завтра атмосферний тиск починає знижуватися і з заходу до нас наближається атмосферний фронт. Він е, принесе опади у західні, північні та більшість центральних областей протягом вівторка та середи. А ось двадцять шостого та двадцять сьомого вже буде формуватися циклон на території України і вже буде більше опадів у більшості областей, окрім східних. І лише в п'ятницю циклон вже буде відходити у східному напрямку. При такій ситуації вітер переважатиме південного та південно-західного напрямків швидкістю сім-дванадцять метрів за секунду. двадцять п'ятого та двадцять шостого липня у західних, північних та більшості центральних областей очікуємо на пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. В окремих районах навіть очікуємо град. Температура двадцять п'ятого та двадцять шостого липня в нічні години становитиме шістнадцять-двадцять один градус, а в денні години двадцять шість тридцять два. Тепліше буде на півдні країни, там до тридцяти п'яти прогріється повітря. Західні області вже в середу відчують зниження температури, там в нічні години буде дванадцять-сімнадцять, а в денні двадцять один двадцять шість градусів. Надалі зниження температури повітря відчує вже вся територія України і воно становитиме на три-шість градусів менше від попередніх значень. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.